Народ України проти, проти Путіна, да, по кількості голосів. Тобто реально два суб'єкта у нас реально сперечаються за право бути українцями і, і зберегти нашу незалежність. Це народ України бореться з Путіним, а Путін бореться з народом України проти української ідентичності. І от, власне, завершуючи ефір, ще раз, причи-, першою причиною е, цього конфлікту є імперські амбіції Росії, а приводом українська ідентичність, українська незалежність як е, сам факт того, що це є. От, власне, все решта, це НАТО, що ми писали, не писали, це все гра, яку розказує Путін, як він пояснює. Але причина в тому, що під боком є країна, яка не хоче, точніше, є народ, який не хоче е, присягнути царю в Кремлі. Влада присягнула, а народ ще не хоче. Треба покінчити з народом. От, власне, це і треба нам розуміти, коли ми м, ставимо пріоритет. Нам треба зберегти себе як націю. Для цього нам треба, на жаль, тільки воювати, тому що нам готують смерть. Ніякі мирні перемовини, ніякі мирні результати, воно тільки кров'ю і ціною знищення українського народу.